Дмитро Павличко, "Де найкраще місце на землі?" Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де найбільший на землі народ? Де найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти.